Якщо вам сподобалась ця книга, спробуйте цю. Дисклеймер: це все ж таки мої особисті рекомендації, але шанс того, що вам сподобається, насправді досить високий. Якщо ви фанат голодних ігор, обов'язково спробуйте Безсилу. Тут ви знайдете схожий вайб і за сюжетом, і за головними героями. А якщо Безсилу ви вже прочитали, обов'язково спробуйте Червону королеву. Не знаю, яка з цих книжок написана раніше, але для мене вони ну супер схожі. І мають супер схожий вайб з голодними іграми. Якщо вас не відпускає Двір шипів і троянд, у мене для вас є рішення. Змія і крила ночі трошечки спробують пом'якшити вам вихід з цієї гіперфіксації. Не буду обіцяти, що тут прям супер все схоже, але дещо спільне таки є. Спойлерити не буду, самі почитайте. Ну і якщо вам подобається Ліз Томфорд та її спортивні романи, обов'язково дайте шанс Ель Кеннеді. Впевнена, ви не пожалкуєте, оскільки green flag чоловіки, спортсмени, гарні, розумні. Тут теж є. Впевнена, ви заціните. Як вам мої рекомендації? Розкажіть в коментарях та підписуйтесь на мій TikTok. Я тут збираю 1000 підписників до нового року.